Ну що, друзі, вже минуло чотири роки з того самого дня, коли я вирішив зайнятися землеробством. Звичайно, чим далі, тим важче, тому я попрошу вас підтримати проект вподобайкою і коментарем, і я за це вам буду дуже вдячний. Мене звуть Олександр, і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Починаємо новий сезон з відтворенням реальної економіки у селі МЛИНИСЬКА. Після минулого сезону у мене було вісімдесят тисяч гривень, продав я свого гольфа з прицепом і нарешті купив собі трактор. З трактором, друзі, йшло ось таке навісне обладнання, борони, плужок і є ще у мене фреза. Вона також йшла з трактором. Ось така. Ну, можливо, вона мені згодиться, можливо, з часом займусь теплицями. Тепер, друзі, я матиму нормальний прицеп. Нарешті. Я вам скажу, такий серйозний прицеп, і тепер вантажу ми можемо перевезти набагато більше. І, друзі, ось сам наш трактор. Купив я собі ем те зе Болгар на базі ем те зе вісімдесят. Дуже сподобався мені цей трактор, і з ним, до речі, ішов ось такий плуг. Я вам скажу, друзі, дуже цікавий трактор, і обійшлось мені це все майже в двісті тисяч гривень. Ну, довелось позичати гроші в родичів, моїх грошей на це все не вистачило. А, але я думаю, друзі, воно того варте. Як не крутіть, але я вже маю декілька земельних ділянок, і я сподіваюся, що цей трактор себе окупить. Можливо, на городах трохи відіб'ємо грошей, але я вам скажу, якось викрутимось. Ми не пропадемо. Зате в чому плюс, що в мене є власний трактор, і це дуже класно. Сподіваюся, що я в ньому не розчаруюсь. І от вже з самого ранку я випробовую його на оранці. До речі, я розглядав варіанти між Т двадцять п'ять і між ю ем зет шість ка ел. От у мене такі два трактори були на вибір. Але випадково я натрапив на ось цього трактора. Він трохи дорожчий, але мені він сподобався відразу. Тому, незважаючи на те, що грошей в мене не вистачило, я вибрав ось цей трактор.
Витрати на паливо, на амортизацію я в майбутньому буду також враховувати. І знаєте, якось покупка цього трактора вона сприймається зовсім по-особливому. Ну, як не крутіть, але перший трактор за чотири роки. І я сподіваюся, що поміняю я його не скоро. До речі, друзі, якщо ви помітили, я переорюю межу цього городу. Я його трохи розширяю. Просто по документах він має бути трохи більшим. Як пам'ятаєте, я хотів орендувати сусідній город, але власник, на жаль, відмовився. І, звичайно, дуже шкода. Тут хороша ділянка, і було б добре ці дві ділянки об'єднати. Але все-таки я орендую ще одну ділянку. Цей город виораємо і поїдемо глянемо на наступний город. Так, на цьому городі я оранку закінчив. Розширив город по краях, тепер він став трохи більший. І поїхали, покажу вам другий орендований город. Він, друзі, також знаходиться по сусідству. Далеко їхати не потрібно буде, все під рукою, і це буде дуже зручно. Можна сказати, все буде біля хати. Мені з цим повезло. Ось наш город. Е, як бачите, тут у нас трава. Е, давно нічого і не сіяли, і не садили на цьому городі. Можна сказати, тут цілина. І площа цього городу орієнтовно тридцять-тридцять п'ять сотих. Ну, я буду рахувати тридцять п'ять, тому що він не маленький. Е, дуже шкода, що не можна виміряти площу цього городу. Ви, до речі, можете написати свою версію, яку площу ви бачите. Можливо, з тридцятьма п'ятьма сотими я помиляюсь. Тому поїхали. Роботи у нас сьогодні буде багато. І я вам скажу, друзі, файно тягне цей трактор. Приємно на ньому працювати. Тому потихеньку, не поспішаючи, продовжуємо роботу далі. От в мене все як не в людей. А забув я, друзі, вкинути комплексних добрив перед оранкою. Купив я п'ять мішків добрив. І зараз на ці два городи їх вкинемо. Ото вже. Ну, зараз Сережа вкине добрива, і я потім пройдусь з боронами. Я думаю, буде нормально. І вже після того можна буде щось і сіяти.
Зараз, друзі, пройдусь боронами, заодно розіб'ю ріллю. І для Сережі буде добре сіяти, для сівника. І на цьому городі, і на другому я вирішив посіяти озимий ячмінь. Просто цього року тут була картопля, посіємо ячмінь і зробимо сівозміну. Ну а після трави так само краще ж сіяти щось із зернових. І я скажу, друзі, буде зручніше збирати врожай. В принципі, з зернових пшеницю ми вже сіяли, е- нею вигідно займатися. Ну, а цього року глянемо, що можна зробити з ячменю. Ну і чи взагалі вигідно ним займатися. Будемо пробувати, на чому можна заробляти. Ну, а поки, друзі, продовжуємо. Так, Сережа закінчив розкидати добрива. І за роботу я з ним розрахувався. Так, з добрива вкинули. Зараз Сережа перечіпить сіялку і будемо, друзі, сіяти ячмінь. Купив я, друзі, сто кілограмів насіння, чотири мішки по двадцять п'ять кілограмів. І зараз глянемо, чи їх вистачить на ці два городи. Виходить чотири мішки на шістдесят сотих. Мені ще було б добре знати розхід насіння цих сіялок на соту. Можливо, друзі, ви знаєте, то напишіть хоча б приблизний розхід в коментарі. Мені ця інформація важлива. Ну, а поки Сережа сіє, я займусь ще однією справою. Я, друзі, хочу оприскати ось цей бур'ян. Купив гербіциду від бур'яну. Зараз його оприскаємо. Ну, тому що тут вже просто кошмар, що робиться після пшениці. Не город, а ліс просто. Тому оприскаю цей бур'ян і навесні виворю цей город. І, до речі, знову посаджу тут картоплю. Ми вже з вами знаємо, що це діло прибуткове. Так, все. Городи ми засіяли. З Сережею за роботу я розрахувався. Ай, гарно Сережа засіяв. Це добре. Ну, бачите, друзі, в мене на сівника грошей не вистачило. Тому все-таки доведеться платити хлопцям за певну роботу, як не крутіть. Так, і на цьому городі файно посіяно. Ну, тепер будемо чекати до весни.
Весна прийшла, тепла нам принесла. Тепер ми займемось городом біля хати. Зараз ми його виораємо. До речі, ячмінь вже зійшов. Ой, якраз Сірожа приїхав. Дуже добре. Зараз ми вкинемо добрив перед оранкою, до речі. Е, і ви, до речі, друзі, просили в Сірожа викупити трактор, поговорити з ним. Але він, друзі, не захотів його продавати. Каже, що він звик до цього трактора і продавати поки його не збирається. Так, два мішки добрив я купив. Просто в мене біля хати город невеликий, і цих добрив точно вистачить. Ще й навіть якихось півмішка залишиться. Тому пішли до роботи. Сірожа розкидає добрива, а я відразу буду виорювати город. Бачите, друзі, бур'ян засох, як ми його оприскали осінню. Зараз я переораю цю стерню і після того пройдусь тут боронами. І якраз буде добре. Після того вже будемо садити картоплю. Так, добрива розкидали, з Сірожею я розрахувався, і я вже майже виорав свій город. Але якраз приїхав Петрович і зараз вносить гербіцид на ячмінь. До речі, я помітив, що ячмінь не дуже добре зійшов. Є в нас ось такі пропуски, але то вже таке. Ну, напевно, підсівати його вже не було б сенсу на такому етапі росту. Ви що скажете, друзі? Так, Петрович, куди ти поліз? Ай. Зараз баба Ганя як вийде, то вона тобі покаже. Але це ж не Петрович буде вислуховувати, а я. Ой, Боже, Петрович, Петрович. Так, друзі, давайте будемо працювати далі. Так, з Петровичем я розрахувався. Вніс він мені гербіцид на ячмінь на двох городах. І, в принципі, зараз я далі буду щось робити. А пройдуся, друзі, боронами по ріллі, розрівняю землю і трохи постягую стерню. Вже після того будемо саджати картоплю.
Та й буде добре. З часом я планую і собі купити таку саджалку. Ну, тому що картоплею займатися, по-перше, вигідно, а по-друге, можна ще й людям саджати і на тому заробляти. О, і, до речі, не забути залишити насіння і картоплі, тому що я знову купив п'ять мішків на цей раз, минулі ж рази я не залишав картоплі. А на наступний сезон мені потрібно буде мішків двадцять-двадцять п'ять, бо я планую засадити два городи. Тому не забути. Так, все, картоплю ми посадили. З Сережею за роботу я розрахувався. І, в принципі, друзі, що, будемо чекати, поки зійде наша картопля. Час пролітає непомітно, наша картопля вже зійшла. І зараз, друзі, я хочу оприскати бур'ян. Ну і, звичайно, що потім потрібно оприскати її від жуків. Це обов'язково. Так, на городі біля хати це можна робити вручну. Хороша погода, свіже повітря. І можна трохи відпочити від техніки. Ну, тим більше, друзі, що я це роблю для себе, тому така робота мені подобається. Так, все, рідкі добрива на ячмінь ми внесли. З Петровичем за роботу я розрахувався. І нехай собі росте наш ячмінь. Росте та дозріває. Ну, а в мене поки буде робота біля картоплі. Тому що, друзі, її потрібно підгорнути. Ви мені писали, навіщо там підгортати, її саджалка підгортає. Ну, друзі, як не крутіть, але з часом все рівно ще раз потрібно це робити. Е, тому що картопля вона ж розростається. І обгортати ще раз її потрібно буде обов'язково. Так, до речі, а колесами я там проїжджаю? А, проїжджаю, супер. Якраз. Ну, зате, друзі, тепер набагато цікавіше. Погодьтесь. Мені така робота подобається. Так, ну що, картоплю я підгорнув. І, в принципі, на городах роботи поки вже не буде. Буде в нас така невеличка пауза. Ну і будемо чекати, поки дозріє наш ячмінь.
Час пролетів швидко, і тепер вже потрібно збирати наш врожай. Ячмінь вже дозрів. І сьогодні буде молотити Петрович. І, до речі, друзі, як ви помітили, він купив собі новий комбайн. Той форшріт, що в нього був, він продав і взяв собі ось цю ниву. Петрович відразу з льоту залітає на поле. <laughs> Напевно, в нього зараз багато замовлень. Ну, бо тільки ж почалися жнива. І зараз в нього роботи зранку до смерканку. Дядько заробляє собі гроші. Побачимо, друзі, що ми зберемо з цих двох городів. Е, до речі, буде і зерно, і буде солома. І, звичайно, ми з соломи зробимо тюки на продаж. Палити ми її точно не будемо. Тому працюємо. Бункер набрався дуже швидко. Ну, це говорить про те, що дуже хороша врожайність ячменю. І це, звичайно, дуже добре. Так, все, вигрузка пішла. І, друзі, мені таке подобається. Давайте ну глянемо, що у нас там. О, який, який гарний ячмінь. Бачите, як ця нива добре молотить, навіть сміття немає. <laughs> Що там, Петрович, все в порядку?
А?
Кажу, все в порядку?
Нормально.
<laughs> Та й добре, що нормально. Головне, Петрович, аби техніка працювала. А, він вже сховався. Головне, аби техніка працювала і не підводила. Так, ну що, у нас майже повний прицеп з одного бункера. Я вам скажу, нормально. Ну, але я ще зачекаю, поки Петрович трохи змолотить, поки вести не буду. Вже догрузимо повний прицеп. І тоді вже завеземо. Так, і Петрович тим горбком мучиться. О, я не можу. Ну там дійсно незручно розвертатися. Зараз собі, напевно, ще один прохід пройде по краю, щоб просто комбайн не перевернути. Я не знаю, що з тим горбком робити. А комбайн можна тут перевернути, друзі. Але нам таке діло не треба.
Так, ну що, Петрович нехай молотить, а я піду десь сховаюся у затінку. Зараз літня пора, сьогодні спекотно. Полежу і поспостерігаю за роботою. А що робити? На цей раз, друзі, зерно я буду возити відразу на елеватор, тому що, по-перше, цим прицепом незручно заїжджати в гараж, по-друге, зерна буде багато і не факт, що воно там поміститься. Тому буду возити відразу на елеватор і вже потім порахуємо, що ми заробимо з цього зерна. Тому сьогодні працюємо так. Вже ми почали молотити другий город. Петрович сьогодні взагалі оперативно швидко молотить, поспішає. І, як я бачу, зерна буде багато. І, до речі, так само, як і соломи. Мені ще, знаєте, цікаво, скільки тюків буде з цих двох городів. А їх, я думаю, буде багато. Але потім побачимо. Так, друзі, домолотили ми це поле. Петрович зараз вигружає залишки, що в нього там залишилось в бункері. І з Петровичем за жнива я розрахувався. Це, до речі, друзі, по рахунку буде вже третій прицеп. Я вам скажу, нормальний такий врожай був цього року. Зерна було багато. Врожай хороший. В принципі, якщо заробимо нормальну копійку, то ячменем будемо і надалі займатися. Ще було б, знаєте, якесь добре мукомольне виробництво відкрити в селі. Це взагалі було б класно. Ну і було б цікавіше набагато. Ну але хто його знає, друзі? Можливо, приїде до нас якийсь інвестор і відкриє тут мукомольний завод. Але, як на мене, було б набагато цікавіше. Так, Петрович мене пропускає. Ай, дякую, Петрович. Так, ну що, продав я ячмінь. чотири з половиною тонни зерна у нас вийшло по вазі. Е, ячмінь зараз купують по сім тисяч п'ятсот гривень. І заробив я трохи більше тридцяти чотирьох тисяч гривень, друзі. Ну, як на мене, це дуже непогано. І я вам скажу, це нормальна копійка. Ну, а тепер ми займемось тюками. Соломи багато. І тюків, відповідно, буде теж багато. Петрович мені зараз цю солому затюкує.
Але вже пошурував. Ну от куди ти поспішаєш, Петрович? Кудись спішить, що так летить просто. Так, що це в нього тюки так погано виходять? Зачіпляються за щось чи що? <laughs> Буду отако ходити за Петровичем і забирати ті тюки. Бачите, щось вони погано виходять. Зараз десь зачіпиться і розлізеться. Доведеться бігати за трактором, а що робити? Так, на цьому городі ми солому стюкували і, в принципі, вже їх потихеньку можна грузити. Ну, тюків багато, друзі. І сьогодні буде біля них мороки трохи. Ну що, Петрович нарахував сто вісімнадцять тюків. Е, будемо рахувати по п'ятнадцять гривень за один тюк. Е, тому що в минулі рази я рахував по десять гривень і ви писали, що це мало. Тому на цей раз буде по п'ятнадцять гривень. Я думаю, нормальна ціна. Е, до речі, можете написати вартість тюків у вас вдома. Е, вартість зробленого тюка і по якій ціні вони продаються. Ну, для мене це інформація корисна, важлива, і за це я буду вам дуже вдячний. Ну, а поки, друзі, буду далі складати ці тюки. Потихеньку, і з тюками я вже розібрався. Це вже, до речі, буде друга ходка. І веземо їх, друзі, відразу до магазину. У мене там їх викупляють і не потрібно буде стояти продавати їх, як минулого разу. Я перерахував і дійсно сто вісімнадцять тюків. Петрович мене не намахорив. Так, ну що, друзі, рахуємо прибуток. Тюки я продавав по сімдесят п'ять гривень за штуку і заробив майже дев'ять тисяч гривень. Я вам скажу, нормальні гроші. Минулий раз я продавав по п'ятдесят, ви казали, що це мало, тому продавав по сімдесят п'ять. Жнивами ми закінчили і будемо чекати, поки дозріє наша картопля. Ну що, друзі, картопля дозріла, бадилля картоплі я викосив і витратив на це дві літри бензину. Беремо відро в руки і погнали. Куди ж без відра? Якраз картопля — це такий самий цікавий процес. Але ми вже з вами знаємо, що картоплею займатися вигідно. Просто знаєте, в чому плюс, що з невеликих ділянок можна нормально заробити. Ну, звичайно, це непросто. Потрібно погратися. Це займає час. Але, друзі, воно того варте. Можна заробити нормальні гроші.
Це, як ми з вами знаємо, справа вигідна і прибуткова. Тому потихеньку продовжуємо роботу далі. Ось так потихеньку вже маємо перший прицеп. На цей раз картоплю веземо відразу до магазину, не будемо зберігати її в гаражі. Тим більше в нас вже є нормальний прицеп і можемо відразу везти її в магазин. Ну, взагалі, в майбутньому потрібно вже буде побудувати якийсь сарайчик на подвір'ї, щоб там і зерно, і ту саму картоплю вже можна було зберігати. Це буде, по-перше, набагато зручніше, і можна буде чекати якусь нормальну ціну. Ну, сарай побудую обов'язково, він мені згодиться. Так, Петрович мені вже викопав другу половину городу, і з Петровичем за роботу я розрахувався. Будемо продовжувати далі. Мені тут ще десь на годину роботи. До речі, врожай картоплі гарний. Її буде багато. Ну, це, звичайно, дуже добре. Тому будемо продовжувати роботу далі. Все, друзі, залишилось зібрати останні декілька відер, і з картоплею ми закінчимо. Як ви бачите, вже смеркає. Я вже з самого ранку з цією картоплею займаюсь, але ще трохи. І наостанок я не забув залишити картоплі на насіння. Нарешті. Ну, тому що на наступний рік е, потрібно буде багато насіння картоплі. Я хочу засадити два городи. Нарешті вже повертаємось додому. Продав, друзі, я картоплю. Так як і минулі роки я картоплю продавав у магазин і продавав її по п'ять гривень за кілограм. Не знаю, можливо, на наступний рік повеземо картоплю вже десь далі, але поки продаємо її тут. шість з половиною тонн картоплі вийшло. По п'ять гривень, і заробив я більше тридцяти двох тисяч гривень. І, як я бачу, з боргами розрахуюся, і грошей вистачить ще й на наступний сезон. А, ще потрібно буде віддати гроші за оренду двох земельних ділянок. І, в принципі, цей сезон ми закінчили. І на цьому на сьогодні, друзі, напевно, ми завершимо. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, оцініть відео вподобайкою, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І, звичайно, друзі, напишіть коментар. Я за це вам буду дуже вдячний. Продовження, друзі, звичайно, буде. Слава нашим Збройним силам, слава героям України.
Все буде Україна, друзі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і почуємось.